Російський снаряд влучив на його подвір'я о пів на четверту двадцять третього травня, розповідає херсонець Сергій Тараненко. Тепер, говорить чоловік, доведеться лагодити пошкоджені споруди.
Не було ні чутно, ні шуму, нічого. Може, дрон прилетів, було все тихо і тільки вибух. Поламало душ, забор поламало, оце вивернуло. Сарай побило в дирках. Шифер там. Ну, в целях безопасности вдруг ще буде прилітати, затулили дверми, вилетіло вікно.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби військові Р Ф атакували Херсон шістнадцять разів. По житлових кварталах міста випустили шістдесят чотири снаряди. Через обстріли в Антонівці пошкоджені будинки та газогін, спалахнули пожежі, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Через ворожі прильоти виникло чотири пожежі на території приватних домоволодінь. Горіло два житлові будинки та дві господарчі споруди. Рятувальники до ранку ліквідовували пожежі. Всього до ліквідації наслідків ворожих обстрілів залучалось тридцять шість рятувальників та дев'ять одиниць техніки.
Також військові Р Ф обстріляли декілька населених пунктів у Бериславському районі. У самому Бериславі влучили на територію міського кладовища, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади. Пошкоджені були житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнали адміністративна будівля та заклад освіти. На жаль, в селі Львова Бериславського району Тягинської територіальної громади одна людина загинула та одна людина отримала поранення.
Загалом за минулу добу російська армія шістдесят чотири рази обстріляла територію звільненої Херсонщини, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. двісті сімдесят один снаряд випустили з Ер Ес Зе Ве, танків, мінометів, артилерії, Бе Пе Ел А та авіації.
Зранку була обстріляна Козацьке, там, на жаль, загинула жінка. Вже після обіду, близько третьої години, знову по Козацькому, Козацьке обстрілювали з мінометів. Там ще дві жінки, жінка і чоловік були поранені. Була також під обстрілом Михайлівка, там постраждала будівля сільради, школи та будинку культури. Загалом п'ятеро людей постраждали, з них двоє загинули.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.